Друзі, я дуже хотів би вам показати нову нашу варильну поверхню. Це варильна поверхня Gorenje. Це варильна поверхня із лінійки, як ви бачите, G вісімсот. І вона має нетиповий підхід навіть з точки зору дизайну. Ви е, спочатку можете подумати, а де знаходиться взагалі сама панель керування, яка знаходиться також в нашій новій лінійці індукції G шістсот. Да, її тут немає, а я вам можу показати, натискаючи на е, функцію «Увімкнути». У мене тут зараз, як ви бачите, з'являється моя панель керування. Тобто вона, да, вона не тут у мене у вигляді е, плінта, вона у мене знаходиться безпосередньо прямо під самою варильною поверхнею. Ну, неймовірний мінімалізм. Але найпотужніше рішення – це, звичайно, саме покриття. І ви можете навіть і звернути увагу, що в порівнянні з нашою індукційною варильною поверхнею G шістсот, да, ми маємо, ну, матове скло. Ну, це матове скло найважливіше. Воно має таку систему покриття, да, декілька слоїв. Я не буду вам перебільшувати, дивіться. Я беру, просто беру своїм кільцем, залишаю тут царапину. Так достатньо так серйозно я придавив. Я просто взяв отак, от взяв і все зняв, все. Все, що було, його нічого немає. Тобто оце на сьогоднішній день найпотужніше рішення, яке у нас представлено в естетичному підході, як я вже і сказав, матового скла, але найголовніше, що вона має таку систему покриття, що ви її просто банально, якщо будете переміщувати будь-які сковорідки, нічого взагалі не подряпаєте, дуже, дуже просто чиститься. Супер! Ось таке рішення сьогодні ми презентували на цій виставці. До речі, скажу вам, що всі, кому я презентував цю варильну поверхню у категорії шістдесят сантиметрів, просто були у такому, знаєте, вау! Я кажу, да. Це нова витяжка, да. Як ви бачите, це наклонна витяжка, вона також зроблена із матового скла, для того, щоб зробити одну колекцію нашої нової побудованої техніки Gorenje. Як я і сказав, Steam Assist, а там у нас е, буде е, Full Steam.